Козаки – гордість України, символ волі та сили, але навіть навколо них за століття накопичилось чимало міфів і вигадок, які багато хто вірить і сьогодні. То давай розберемося, що правда, а що легенда. Міф перший. Усі козаки були запорожцями. Насправді, Запорозька Січ – це лише один із центрів козацтва. Були також реєстрові козаки, козаки на Слобожанщині, на Правобережжі, на Кубані. Запоріжжя легендарне, але не єдине. Міф другий. Козаки ніколи не мали жінок і були самітниками. Це правда, лише частково. На Січі жінок насправді не допускали, бо вона вважалася військовим табором. Але поза Січчю більшість козаків мали родини, працювали на землі, виховували дітей. Багато козаків – це не бездомні воїни, а селяни, що ставали до зброї в разі небезпеки. Міф третій. Козаки тільки пили, гуляли і билися. Такий образ створили ще польські хроністи, а згодом література та кіно. Насправді, козаки були дисциплінованими воїнами. Мали суворий статут, молилися, дотримувалися постів і не мали права пиячити на службі. Пияцтво каралося батогами або вигнанням. Міф четвертий. Козаки – це українські пірати. Дійсно, вони здійснювали морські походи, нападали на турецькі фортеці, навіть доходили до Стамбула. Але це були не пірати, а учасники організованих військових рейдів проти ворогів. У них були старшина, план, дисципліна і мета – визволення бранців та удар по Османській імперії. Міф п'ятий. Козаки були чаклунами і вміли літати. Такі легенди – частина фольклору. Козак-характерник, образ надзвичайно популярний. Кажуть, він умів зникати, не горів у вогні, керував шаблею на відстані. Але, науково кажучи, характерники – це козацька еліта, досвідчені воїни, розвідники, знахарі, які володіли психологією, травами та хитрістю. Козацтво – це не лише шаблі й степи, а ціла культура, духовність, військовий устрій і любов до свободи. Хочеш більше правди про козак? Пиши в коментарях свої коментарі, і буде продовження. Підписка, лайки, все про все далі буде.